Вітаю вас всіх на каналі. Робимо обкатку мотора. Завівся добре, зразу забув зняти. Десь десять хвилин, десять хвилин на холостому ходу. І потім дамо йому остинути, половимо трошки рибку. І тоді наступних п'ятдесят хвилин можна буде давати до трьох тисяч оборотів. Так, друзі.
То просто отаково, та?
Та, ну жало може топити в силікон. Будемо робити перший закид. Ставив п'ять грам.
Я перша.
Ти перша? Ну давай. І таку Ікс-ларву, двійник. Ну, правда, тут зацепи, але нічого, подивимося.
Я тобі.
Так, каже дружина, що вона мені таке вибрала. Будемо робити перші закиди. Треба було правіше кидати.
Скільки мені тут?
Є, друзі, перша риба, тут невеликий окунь.
Яку тобі гарну приманку дала.
Ну, щось, щось невеличке, такий.
О!
Ну, зачотний такий
Ну, файно, гарно.
окунець. Ай.
Окунечка. Окунів давно не було. Що вони забастовку оголосили.
Ну, це та сама ларва. Який прохолодний вже окунь.
Прохолодні.
Угу. Що, візьмемо на зажарку, якщо більше.
Та не.
Буде більше випустимо, менший, то. Чи випускаємо? Випускаємо першого. Хай живе.
Та він ще маленький. Покажи мені його.
Якісь, якісь може будуть трошки більші, якісь два-три візьмемо собі на зажарку.
Та, ще маленький.
Ще маленький все.
Шкода його.
Ну, живе.
Фіолетовий ставити.
То можна попробувати фіолетове, може на фіолетове хоче.
Там вовк, там таке не взяв.
Та, він так клюнув якось так. Я думав, що якийсь зацеп. Ну, так тун-тун-тун.
О!
Є?
Конішка. Що, пішов?
Зійшов.
Блін, як воно класно смикало, так вібрація. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
М.
Ну, гарно.
Здоровий, правда?
Ну, здоровезний такий.
Чи та приманка розбита, чи що?
Так, перебачили, щось нічого не клює. Пливемо далі. Другий запуск. Думаю, не треба підсос давати. Дам чуть-чуть газу. То трошечки газу дав. Приплили в русло. Будемо пробувати тут. Вже давно в руслі тут не рибалив. Два чи три роки може. О, блін, був тичок. Є. Легенький тичок був. Такий зоконець. Дуже легенький тичок і то трясе мордою трошки. А, такий о. Маленький малюк. Але клюнув на копію Кейтечу, я забув, як називається. Live Impact чи як. Так, є, друзі, клюнула риба. Щось таке менш-більш. Певно, треба буде якийсь підсак чи що. О. Ні, певно, не треба. То невеличка щучка. Здавалося, що. Що це? Та, то маленька. <laughs> Здавалося, що треба підсак, прикинь. Який підсак?
Так тягнула класно.
Та, от, типа цілий час ні, а один момент так е, той, на лярву два дюйма. Такий карамельний колір.
Такий маленький олівчик.
Смішна лампочка.
Щучка. Це. Я чув щось невелике, потім в один момент вона так дьорнулась. Здалося, що... Зніми там, де не поплило класно. Весло.
<laughs> Сховалася.
Поплило.
Все. Да.
Так, друзі, перші враження. Походили ми десь, ну, не знаю, хвилин тридцять. десять на холостому і потім десь, може, п'ятнадцять-двадцять ще. Е, я ще хотів сказати, поставив такий китайський тахометр. Е, він рахує мотогодини і має п'ять режимів там на різні мотори, двохтактні, чотирьохтактні. Не знаю, включив перший режим, там було щось на холостому тисяча сімсот оборотів, потім включив другий режим, е, то на холостих показує дві тисячі дев'ятсот, значить на перший режим треба ставити. І які я замітив штуки. Ну, так як в інтернеті люди показують, що транець треба посилювати, бо він на ньому махається. У нас човен трьохметровий колібрі. Не знаю, вам видно. Трьохметровий колібрі е, з навісним транцем. Дружина сидить спереду, я ззаду. І вже тепер на даному етапі обкатки можна давати до трьох тисяч, ну, одна третя газу. То я даю трошки, одна третя газу даю, трошки-трошки більше газу від холостого і е, чути, я не знаю, як то правильно називається, прохвати чи як, та якби з-під човна йде повітря чи що, і м, треба буде пробувати мені зміститися, може, далі на середину човна, або м, ще ставлять там якісь фанери, укріпляють транець, щоб він не прогинався. Якусь фанеру ставлять е, додаткову, і той, щоб вирішити ту проблему. Ну і в мене дно тільки посередині, тут нема в кінці і спереду на початку нема. Думаю, доробити повністю, щоб було, і має вирішити проблему. Ну і ще люди, бачу, там писали ставити трубу пластикову, щоб була ніби як кільова, і що теж проблема має піти. Ну, будемо бачити. Але він куплявся, щоб на ньому не ганяти, а заміна весел, щоб спокійно плавати, ходити по точках, щоб не час не, і сил не тратити, щоб гребсти веслами. Є перший окунь.
Як за офсетом забагрився, ти мені скажи.
Ну, бачиш?
Нарешті. Нарешті.
Нарешті.
Не пройшло і чотири години.
Потримай.
За всіх забагритися треба вміти. Ти тупо нещасливчик.
Ти ще за сам краєшок той. Він міг легко зійти. За сам той. Де наш той кукан? Вже одного взяли. Пару штучок хочемо підсмажити. Та таких два, ні, три було сьогодні ще таких. І вже вирішили пару взяти, бо щось відпускали, та великий більших не буде.
Відпускали, відпускали, потім зрозуміли, що більше їх не буде.
Коротше, пару штук візьмемо на зажарку.
Я подвійним двійниками знаю, що ви такі наразі багрити.
Хм.
Самі не хочуть.
Ну.
Бляха, жарко. Тут мені порадив брати кросовки, а не босоніжки.
Ну, то я думав, що буде той.
Коротше, я прям метки закидуваш.
Mm. Зараз перекинеш.
Не бачу, як воно летить.
О, диви, взяв під самою лодкою. О, то вже гарно. Як товче мордою.
Класно.
Угу. То вже кабанчик.
Не треба казати. Клієнта відпускати, то поганий знак.
Ну, диви.
Це вже класненький.
Та.
Якраз такий чітко.
Такий грубий, наїджений, капець.
Такий на пательню. Ти тільки пообідав обід якраз.
А, обід він пообідав. Під самим вже човном взяв.
Клас. Є. Є. Наша, наша вечеря все збільшується і збільшується.
Ну, то на вечерю вже є. Вже можна і не брати більше.
Коротше, я йду.
Прямо по руслу кинути попробую.
Коротше, треба ставити давно казав, що треба менше ставити.
Ні. То прям на той гачок чи треба інший гачок?
Та я не знаю, яку ти приманку хочеш. То та.
Та менше трошки.
Ну, або ставити пружинку, або, певно, менший гачок.
Тут ти кажеш пробувати?
Та.
Але
Ну, але що?
я не знаю, вона велика знову.
Та яка велика?
То вже замаленьке.
Та я не знаю, це треба пробувати. Ну, я не хочу дрібного окуня, я таке не ставлю тому. Бляха, який був тичок під самим човном. Клас. Такий класний тюк був. Просто капець.
А де?
О, тут во, під, під самим човном вже. Є. Був удар і є. То щучка. Щупачок маленький. Ай, втік, тебе і так тебе випустив. Просто хотів, щоб...
Він зняв?
Та. Просто не хотів, щоб вона в човен впала, не повимазувала, знаєш. Того закидую. Так, наприклад. І на середині проводки буде той. Зараз подивлюсь.
О, підсіло без того. Щучка. Без покльовки.
Щучка?
Та, а, зійшла.
Блін.
Така чуть-чуть більше було від тих, що сьогодні зловив. Я кажу, що щось било в тому місці.
Нічого. Нарешті.
Бачиш?
Зійшло.
Не підсікла. Окунь.
Три сходи.
Угу.
Може, що тут переплисти треба? Може, там така гавань, тиха гавань. Ти
Та хоч давай підпливемо, я там знаю. Вже скоро треба вертатися.
М?
Є?
Я.
Ну, бачиш? Ще може не підпливає. Окунець.
Ах ти ж підар.
Та ти його сильно тягнув.
Ти ж він не зійшов.
<laughs> Він зійшов, чи все ж ти сильно тягнув. О, відкусив хвіст.
Підарас, треба нову чіпляти так просто.
Ну, чіпай, там є.
Ну,
Все, остання точка. То вже далі і не попливеш, я тут давно не був. Якесь дерево впало, зробилося гребля. Та й у нас вже фактично часу нема, ще якісь двадцять хвилин покидаємо. І будемо йти назад. Трошки моторчик обкатали, але там ще кут наклону регулюється. Може хтось знає, може підкаже, як він має стояти рівно, чи якщо з правої сторони тут човен, чи так наклонений, чи так рівно. Бо він в мене, якщо відносно від човна, чуть-чуть отак стоїть. Можна поставити його більш рівніше, або ще більш так. Хто знає, напишіть в коментарях, будь ласка, як то правильно. Так, заводиться мотор дуже класно. Без ніяких проблем.
Трошки румпель короткий, треба буде щось трошечки його на, наштукувати. Так, пливемо вже до машини, стали ще на нашу ту любиму точку робочу. Трошки тут покидаємо, та й нарешті вже почався той вітер обіцяний.
І хмарки.
І хмарки, але нам вже пора їхати.
Зламала все.
Зламали підсак. Оп.
Нарешті буде привід купити нове.
Та, буде привід купити новий. Трошки обкатали мотор.
О!
О, бачиш?
О! Клас. Нарешті. Нарешті. Як воно? Що воно замоталося?
Чекай, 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 не спіши, не спіши.
Вона замоталася в траву у вас.
Ну та не спіши, треба той.
То окуняра.
Чекай, чекай, чекай.
Я не хочу, щоб вона зійшла.
Ну, ти просто тримай трошки натяжку. Треба зараз, може, він вийде. Вийшов? Зійшов.
Блядь.
Ти засильно тиснула трохи.
Блядь.
Тянула. Ну та нічого, ну та що?
Ну то як нічого? Ну як нічого?
Ну та буває таке.
Ну як тільки зі мною. Малий.
Малий? Ти чого малий, нормальний? Ну, ясно, що не такий, як там той.
Чим той був в два рази більший.
Ну, але той.
Знімеш його?
Та, але потримай так во. Поставлю камеру. Ну, але такий файний. На, поправ собі той.
Пусти.
Якраз піде на зажарку, буде чотири штучки.
Блін, тільки почала клювати. Нам дід.
Все, останній закид. Бо вже і так треба. Треба було бути вже на березі, а ми ще на воді. Якийсь вітер почався. Є щось підсіло. Дуже легенький тичок, я навіть в руку не почув, а по кінчику побачив. Думаю, підсікну, підсікнув і є.
Ось такий. Якби якийсь його і кусали, чи що. Бачиш? А, живе.
Ну туди закинула, не докинула там, де якраз бере. Взагалі не розумію, як підсікати правильно і все решта, виходячи з того, як мені сьогодні постійно. Так, що тичок вирішив підсікнути. А я що, типу, не підсікаю?
Я не почув тичок, я почув той. Побачив по кінчику, що кінчик тикнув. Думаю, підсікнув, бо щось незрозуміло.
Ж треба було скорше сюди вертатися.
Ну, то ми там ловили ще в кінці. Бо треба скоріше точки обловлювати. Все, друзі, закінчили. Нема часу, дуже спішимо. Коротше, окуні повезло, не будемо. Ну, потримай. Не будемо їх брати, бо нема часу чистити. І нам ще трохи далеко їхати. І такі то сьогоднішній трофей мій, а дружині зійшов дуже такий, е, дуже такий е, класний. Окуні всі живі, я спеціально їх кладу так, щоб зябра не зачіпати, тільки за кришку, і вони всі живі.
Все, по кущах, всі по кущах полосаті. Я бачу, навіть день втік.
Все. Угу. Все, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки.
Дякую.